Мої вітання всім! Сьогодні знову трошки касу. Деякий час назад, ну, десь а, півроку назад чи щось таке, здається, трошки менше. Тобто деякий час назад я почала невеличку серію відео, в яких створюю діснеївських принцес, але якби навпаки, з рисами, які є протилежними тим, які їм надали в мультфільмах Діснею, і з кольоровою гамою одягу також протилежною до цього. Сьогодні я вирішила робити Попелюшку. Випадковий факт. В часи, коли робили мультфільм, а це був тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, автори вважали, що зробили Попелюшку навіть якимось прикладом дівчини, що бореться з обставинами, бо ж вона і іронізувала над мачухою, і загалом не дуже відносилась позитивно до доньок тої мачухи. Навіть тоді жінки закочували очі на ці заяви, бо ж все одно Попелюшка робила те, що їй наказували, гірко плакала, коли не вдавалося поїхати на бал, а в шлюбі з принцем вбачала варіант втекти від родини. Хоча я завжди любила те продовження Попелюшки, в якому була альтернативна реальність, і їй, і принцеві довелось зробити багато речей, щоб все ж домогтися свого довгого і щасливого. Але історія не про це, я трошки відволіклася. В каноні Діснею Попелюшка оптимістична, охайна, добра до тварин та й загалом. Ну, тобто, точніше, я б сказала, вона добра відносно своєї казкової версії. Це ж діснеївська Попелюшка не стала ні на кого розжарені до красна черевички надягати. Її звичайний повсякденний одяг – це фартук коричневий з білою чи скоріше світло-блакитною нижньою сорочкою та спідницею. Вона намагалася пошити рожеву сукню, а сукня, яку надала фея хрещена, була світло-блакитною. Весільна сукня, звичайно, була білою. Тобто повсякденний одяг має бути чорно-бірюзовим, тому що, я нагадую, за умовами цього касу я роблю саме одяг іншої палітри, протилежної до тої, яка була. Інша зовнішність залишається такою, в принципі, як вона задумалась Діснеєм. Ну, плюс-мінус, тому що я не качаю спеціальні сісішки, які б виглядали прям, ну, точно як діснеївський канон, тому що я роблю свою версію. Тобто повсякденний одяг буде чорно-бірюзовим чи щось таке, залежно від того, які свочі я знайду. Одну сукню зеленою буде, а інша від хрещеної феї помаранчевою чи хоча б жовтою. Весільну, ну що ж, підберемо чорну. А щодо характеру, антипопелюшка буде нечепурою, злою та песимістичною. Мені здається, що в цілому анти-білосніжка була якоюсь схожою, тому я поставлю в цілі життя пустощі, тому що це доволі добре відображає протилежне до поведінки Попелюшки в каноні Діснею. Бо ж я хотіла зробити таку, що не слухатиметься своєю мачухою, але в цілому буде десь співпадати з її історією. Якою я бачу історію цієї антипопелюшки? Ну що ж, слухайте.
Коли батько помер і Попелюшка лишилася з мачухою та її двома доньками, які намагалися постійно змусити її працювати по дому, вона вирішила, що буде робити все так, щоб її навіть не просили. Окрім цього, будучи доволі недоброю дівчиною, вона постійно підставляла сестер під гнів мачухи. Фактично, вона сварила родину між собою та отримувала від цього моральне задоволення, тому що вважала, що мачуха винна в смерті її батька. Тому також Попелюшка вважала, що її життя навряд чи буде особливо хорошим, тож намагалася добути з того, що було, максимум веселощів для себе. Та що там казати, на прийом вона їхати не хотіла, якщо б не поява хрещеної феї, яка буквально погнала Попелюшку туди. Не було б її там і не зустрілася б вона з принцем. І на прийомі Попелюшка скоріше вирішила епатувати публіку. Жовта сукня, помаранчево-червоне намисто і перчатки, і такі саме помаранчеві черевички. А принцу не було шансів а, поінакше зреагувати на неї, бо він побачив дівчину, яка відрізнялася від усіх інших. І більше того, вона виглядала так, наче їй огидно тут знаходитися. Я не певна на сто відсотків, чи мачуха з доньками виганяла Попелюшку до принца, поки та сиділа в себе в кімнаті, та чи то будувала злі плани, чи то просто в апатії спостерігала за тим, як мухи повзають по вікну. Але факт є фактом. Попелюшка поїхала разом із принцем до палацу. Як так сталося, що незадовго після весілля принц помер? Ми не знаємо. Певно, якась хвороба спіткала чи щось таке. Проте, на щастя мачухи і сестер, Попелюшка не повернулася додому, бо кажуть, що на той момент вона вже носила під серцем спадкоємця. І яке щастя для королівства! Ось така в мене вийшла антипопелюшка. В цілому я їй не робила окремо, окремо купальний костюм, окремо на теплу погоду, окремо на зиму. Я підібрала те, що нагадувало їй повсякденно. Я робила все ж таки версію не її принцеси, а версію її, як вона жила в мачухи. Але я підібрала одну з її суконь як офіційну зелену, іншу сукню весільну, тобто, скоріше, вже з ховання, чорну, з чорною фатою. А сукня, яка мені нагадувала те, що була від феї хрещеної, але трошки інша, тому що все ж таки історія трошки інша, була в вечірці. Ось так в мене вийшло. Сподіваюся, вам сподобалася і моя версія, і моя історія, і, сподіваюся, зовнішність, в принципі, вийшла схожою. Дякую за вашу увагу, дякую за те, що послухали. Бувайте, до наступних серій!